Шановні енергетики, ми проводжаємо ще один непростий для усієї атомно-енергетичної спільноти рік. Рік війни, втрат, випробувань та уроків. Заразом зустрічаємо новий дві тисячі двадцять четвертий рік зі значними напрацюваннями, сміливими рішеннями, виваженими кроками та рішучими діями. Нашій професійній спільноті вдалося об'єднатись в одну згуртовану команду однодумців, плечем до плеча стати перед викликами часу і не зламатись. Нехай світло різдвяної зірки осяє наш шлях. Нехай дух Різдва увійде в кожну українську домівку і сповнить її вірою, надією та любов'ю. З Різдвом Христовим та прийдешнім Новим роком!